Ви знаєте, що прийнятий законопроект дев'яносто сімдесят три від двадцять шостого восьмого дві тисячі одинадцятого року про засади державної мовної політики в державі Україна.
Ні, ні, йдіть, ідіть.
Пройшло вже друге читання. І ви знаєте, позавчора, якраз два дня пройшло після закінчення євро, і от так акуратно їм треба було проголосувати. Знову, обвівши кругом пальця навіть голову Верховної Ради Литвина. Тобто не було воно в програмі цього дня, ні, треба було його бігом аж поставити, а потім в телебачення Колесніченко сміється. Ми вас обдурювали і будемо обдурювати. Шановні друзі, добрий день, ми всі українці. Мова – це душа народу. Прийшовши до влади, президент Янукович робить все для того, щоб знищити взагалі саму назву навіть Україна. Це настільки кримінально-олігархічний клан, настільки страшні люди, вони попутали абсолютно всіх уже сьогодні, всіх. І депутатів Верховної Ради тушок, і місцеве самоврядування, і органи прокуратури, судову систему. Поставили все для того, щоб служило іменно їм. Значить, в нас сьогодні в Нововолинську, так як і взагалі по всій Україні, ви бачите особливо і в місті Києві, в Харкові, в Львові, в всіх містах Західної України, Центральної України, Донецьку теж, люди бастують, люди протестують проти того, що в нас забирають свою мову. Законопроект, взагалі він, як такий, він суперечить навіть Європейській хартії. Але для них же, знаєте, для них один закон, це їхній воровський закон. Звичайно, стидно, що багато людей, які голосували за цей закон, носять наші українські прізвища. шістнадцять днів тому, після того, як перший раз в першому читанні був цей законопроект ухвалений депутатом Верховної Ради, фракція «Свободи» в Нововолинській міській раді дала звернення, проект звернення Нововолинської міської ради для того, щоб ми звернулися до президента Януковича, щоб він ветував оцей закон. шістнадцять днів тому було перше пленарне засідання, сьогодні сесія, яка буде продовжуватися. Мені дуже прикро констатувати той факт, що крім партії «Свобода», жоден депутат, жоден депутат, повторюю, з фракції особливо «Батьківщини», з фракції «Фронту змін» нашої України не поставив так само, не підтримав наше питання для того, щоб поставити навіть це питання на голосування.
Через два дня після того, після сесії, ми дали подання в Нововолинську міську раду на міського голову для того, щоб він включив це питання в порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання сесії Нововолинської міської ради, тому що це йде продовження сесії, ми не закінчили сесію. І що ж ви думаєте? Бракувало їм чотирнадцять днів подумати, обшліфувати, як це зробити. Не включили вони в порядок денний. Після того відбулася два дні тому дуже жорстка моя розмова із керівником БЮТу Волинської області, паном Грицюком. Вчора ми зізвонювались повторно. І в обід уже ми дійшли чуть-чуть до згоди із керівництвом БЮТу в місті Нововолинську. Все-таки нас троє депутатів, їх вісімнадцять. Я би дуже хотів би побачити, як сьогодні БЮТ буде голосувати. За мову.
Ніяк.
Да, ми поставимо це питання, і ми будемо ставити це питання першим для того, щоб голосували. Для того я би хотів би, щоб представники, от старше покоління є, яке прожило життя, відомі дуже люди, щоб воно було присутнім в залі. І вони бачили, як голосують люди, як голосують депутати. І я вас дуже всіх закликаю. Є представники міліції.
Ну.
Жодних ексцесів. Ми можемо говорити, можемо лозунги, але ми не повинні допустити того, що сталося в Києві, кровопролиття. Не може бути кровопролиття. Ми всі українці, і земля в нас одна. Але ми повинні вигнати оцю прокляту жирну банду, безграмотну банду, цих злодіїв, цих окупантів.
Окупанти.
Все. Значить, буде кров. Значить, тоді кров буде. Все, я вам дякую, тому що нам вже треба заходити в сесійний зал.
Олексій Михайлович, просьба до вас.